Всім привіт, з вами Тріс, ми продовжуємо грати в кляту кар'єру. У нас Філіп, як бачите, не в дусі трошечки. Нам потрібно, як завжди, по роботі подивитись, що там роблять опоненти. І в нас через вісім годин робота, я навіть не знаю, що з Філіпом робити. Бо а, це в нас, скажімо так, знову ж таки, може затягнутися, якщо він не отримає своє підвищення сьогодні, то а, тоді аж у п'ятницю, можливо. І то не факт. З нашим Філіпом, ви ж розумієте. Тому я його зараз направлю, щоб він у нас перестав розмишляти про своє життя, бо в нього і так, знаєте, життя насправді досить непогане. Такого життя особливо прекрасне, то це у нашої Ненсі, бо вона, як бачите, спить в тарілці, поки мама їсть. Ну а що, мамі теж треба відпочити, бо мама в нас, ну, виснажена за цей час. Я думаю, що зараз ми її покладемо спати малу, і я, до речі, їм придбала такі світильники, не знаю. Написано, що вони допомагають спати дітям. Але наскільки це правда, я не перевіряла, от і перевіримо. До речі, забула я, що Жужу треба віддати нашій няні, ну нічого. Я думаю, що після цієї серії я точно його віддам, і тоді вже будемо думати, що нам робити. До речі, давайте подивимось, скільки там нашій Мусі залишилось. Здається, зовсім мало. Ну так, вона в нас старенька, і в неї срок добігає її життя. А, ну нічого, що зробиш? Так, а ти в нас іди в туалет і теж лягай поспи, поки діти сплять. Норман вже прокинувся. І здається, він, в принципі, попросить їжу, а ти їсти хіба хочеш? Ти ж не хочеш їсти. Здається, у нього це зависло просто. Зависло, і воно мене бісить. Так, Норман у нас щось там розказує, він в досить непоганому гуморі, щось каже, хочу планшет, але знає, що з'їж помідор замість планшета. Ненавидить спати і привередав їжі. Коротше кажучи, Норман, що це за фігня? <laughs> Я в тебе питаю, давай форми вивчай. От, а, хороший настрій, можна форми повивчати. До речі, в нього спілкування не дуже прокачане. А, так, в них помер Лайнел, батько їх. Ну що ж, буває. Мені здавалося, що він, ну, молодий ще кіт був. Але ні, ну от вони там спілкуються між собою, це класно. Тут кошак такий каже, давай до мене, Нормане, я теж буду спати поруч з тобою. Взагалі кошаки люблять Нормана, бачите, що, та, що кішка, що кіт до нього такий клац-клац біля його ліжка. М'якість у нього з'явилася. То була строгість, тепер м'якість. А, або, можливо, тато м'який, бо мама строга в нас, мама в нас строга, це точно. А от батько в нас м'який, виявляється, це прикольно. Слухайте, в нас щось все почало пропадати, бананове дерево також. А ти можеш полити? Ти вмієш це робити? <laughs> Спитати, чи йому одиноко в нас, чи ні.
Блін, всі рослини в нас загинули, хоча я... А може ми його ще зможемо реанімувати, я не знаю. Мабуть, ні. Банан здох. Малий ж там воно е, вирішив покоперсатися в унітазі. Слухай, ти мені подобаєшся. А, ні, мала, мала вирішила <laughs> покоперсатися в унітазі. Ну, молодець, молодець. О, купатися, будь ласка. Давай, піди скажи, мені потрібно помити підмихи. Ви можете мені з цим допомогти? Бо я щось, здається, накоперсалася в унітазі, думала, що помиюся, заодно і в туалет схожу, але не вийшло. Стала ще більш брудною. І я тебе попросила мене помити, а не їсти давати, алло. Ні, ну дякую, звичайно. Блін, вона така, я помитися хотіла. Ну ладно. О, господи, о, господи, як я втомився, як мене все закалібало. І взагалі, ну хоча б я отримав своє підвищення, і тепер я найкращий тренер на село. <laughs> Подивіться на це. О, господи, Філіпе, ну що зробиш, знаєш, я тебе хочу отак от зафотати. <laughs> Такий, боже, за що? Ну і давайте тоді ліземо в генератор, будемо перевіряти, що ж ми закрили. Так, друзі мої, я чогось думала, що тут буде менше. Ну так, порахувала, типу, що десята ступінь у нас в кар'єрі, це значить, що ми десять ступенів закрили, але ж в нас перша не зараховується, ми ж і так з першої стартуємо, то ми насправді дев'ять закривали. І як бачите, в нас ще досить багато незакритого. Давайте будемо генерувати, що у нас випаде. одинадцять. одинадцять – це просте життя. Ну, в принципі, воно мені не так, щоб заважало якось. Ну, заказувала я інколи їжу, нормально було. Але, в принципі, теж непогано, що ми його, ми від нього позбулися. Просте життя. Чесно кажучи, я б хотіла би мерзену квартиру закрити або жахливого, але як є, тож в нас ще п'ять ступенів нам треба пройти. Я в шоці, ну нічого. Ну що ж, Філіпе, давай ми з тобою просте життя закрили. <laughs> Чого не мерзенну квартиру, я не знаю, але як є. Так, просте життя. До побачення, просте життя. А ти в мене дивишся суперників своїх. Після цього, знаєш що, ти підеш знову працювати. От що я тобі скажу. І я хочу подивитися, як ти продвинешся. Або мені потрібно ще одне твоє <laughs> підвищення, нічого не знаю. Ой, не знаю, ну... Вигорання в нас отримає Філіп на роботі. Це нічого, Філіп, так буває. Так буває, але треба працювати, ти ж розумієш. А ні, бабця в нас ще тут. Але ми все одно зараз підемо із малим трохи поспілкуємось. Слухайте, в нас вихідний дійсно один. І ми, може, поїдемо тоді кудись разом всі погулять.
А, і хай в нас Філіп тоді відпочине. Це ж у тебе вигорання? сімнадцять годин. Досить багато. Блін, у нас просіла спілкування з нашою дружиною, зовсім так дуже сильно просіла. Давай з нею поспілкуємося. Щось ти їй щось сказав погане чи що? Що треба вибачитися? А, до речі, ти класно виглядаєш, каже він. У тебе шикарний вигляд, мила. А, в наше спілкування просіло. Може, сьогодні влаштуємо щось для нас двох? А може так і зробити, і вигулять їх, і вони трошечки, м- трошечки відпочинуть, а діти хай собі тут сидять разом з кошаками і з бабусею. А, так. О, ти диви, він звідти якесь сміття витяг. А, блін, ну дякую, звичайно. Ну давай ще пограйся. Давай грайся. От. А ну, почекай, почекай. Що до нього, як його, Тімоті лип. Коротше кажучи, їй це не подобається. Але якщо ми тебе страстно поцілуємо, тобі сподобається. <laughs> О, погодьте, погодьте, він поспілкувався з нею, тепер в нього цього страху не стало, чи що? Угу. А ні, він якби є, але не настільки сильний, чи що? Я так розумію, що так. А чому, а чому він одно в неї просить пробачення? Що він накоїв такого? Я от не розумію. Ні, хоча, мабуть, я, в принципі, здогадуюсь, що в нього... Що це? Що в нього погані відносини ще перед тим, як вони одружилися. Пам'ятаєте, в них було, що з Гідрі поліз до Філіпа. Потім вона почула цю історію, що Тімоті до нього клеївся. І, може, із-за цього її так ковбасить. Ну, давай, знаю, там, обнімемо її з любов'ю. Ну, то що, поїдемо, може, на пляжик. Зараз у нас тим більше літо, здається, у нас літо, так? У нас же літо? Чи як? Так, останні дні літа і потім починається осінь. Тож нам прям необхідно поїхати на пляж. Розумієш, Люба, я тобі пропоную, я тобі пропоную поїхати і відпочити на пляжі. Як тобі ідея? О, дивіться, який в нас тут є пляж шикарний, нічого собі. Це не я будувала, якщо що. Але мені подобається, навіть отака ванна тут є. М-м-м. Прикольно. Але, знаєте, я хочу, щоб вони просто побули на самоті або разом, відпочили, так сказати, по повній, плавати і спілкуватись. Ну, хочеш з кимось поспілкуватись, іди спілкуйся. Але, блін, не сиди тут, іди поплавай. Він такий, о, тут така спека, <laughs> я щось якось дуже тепло вдягся, пішов я поплаваю трохи. О, помчав такий. Ура! Слухайте! Оце я вже, о, дивіться, який, типа, кайф. Дивись, Люба, як я тут шурую. А де, до речі, вона? Вона там... А вона взагалі попленталася куди? На роботу? Яка робота? Алло?
О, скажи, що, слухайте, так захворіла, так захворіла, що просто вже не можу. <laughs> Дивіться, така шмих-шмих. Ой, вибачте, в мене так голова болить, я прокинулась, велика температура. Знаєте, я не можу прийти просто тому, що, ну так, мені так погано. <coughs> А, окей, окей. <laughs> Їй повірили, бачите, яка вона хитра. Ох, жінко, ну молодець. Слухай, ну тоді йди засмагай. Іди отут от, вздрімнуть. Так, іди поспи трошечки. Ти заслужив, бо ти закрив свою кар'єру, тепер ще трошечки і за... пройдеш челендж до кінця. Вау! Оце ти, оце ти, оце ти даєш. Ви бачили, що виробляє? М-м, ого! <laughs> Клас! Ого! Стоп, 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 стоп! Ластівочка, ластівочка від Філіпа. Я не знаю. Дивіться на це. Є! Ні, ну це точно на прев'ю, бо це просто вау. <laughs> Ще трошки посплю. Вибачте, але мені просто хочеться поспати. Це все, що мені на сьогодні потрібно. А це що? А, продавець тут може бути ще. Серце Сулані знаходить у нас Філіп. Воно, здається, не дуже дороге. Оте серце Сулані. Скільки воно? Ну так, таке собі. Лота коколота. <laughs> Це я просто погано бачу. А, давайте його візьмемо для нас. А чого ти злякалася? Про щось кажуть? Про мене чи що спілкуються? Що я тут заснула? Що я, може, трохи поправилася? Про що вони кажуть? <laughs> Така, хм, ви мені не подобаєтесь, дивні жінки, що ви тут сидите поруч зі мною. Та взагалі намінає, ти сто літ не потрібна. Нічого страшного, ну, подумаєш. А Філіп у нас тут такий м- вирішив теж з дружиною випити, каже, ну що ти там замовила, я вже йду. А, ракушку поганої якості знайшов. А що ти? Я дивлюся, що ти добре відпочив, так? А, давай ще куди-небудь поїдемо. Та ти хоч поплавай трохи, Люба, чи ти не хочеш? А, порозмовляй про кулінарію. Поспілкуйся, поспілкуйся з ним. А я тут, знаєш, мушлі різні знаходив на пляжі. Мені не подобається цей чувак. <laughs> Він ззаду до тебе треться. Я, я ж тебе знаю, Філіпе. Як завжди до тебе хтось чіпляється. Та ніхто до мене не чіпляється. Чого ти починаєш? Чувак, відійди від мене, бо зараз вріжу. <laughs> Ти знаєш, я крутий тренер, зі мною не треба сваритися. Тим більше, що поруч зі мною сидить моя дружина. Та я взагалі тут танцюю, нічого я не знаю. Я, я дивись, як я класно вмію. <laughs> Ти, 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 ти звідки? Та я з іншого міста приїхав сюди трошки повідпочивати і навчити людей так стрибати. Я тебе зрозуміла. Так, приїхали ми на барахолку. Тут можна щось собі прикупити, наскільки я розумію, чи ні, не знаю. М-м.
Тут можна створити якийсь образ. Ну, давай подивимося, що тут взагалі є. І тут можна купити смаколики. От, до речі, у нас Ангеліна хоче поїсти, але хто їх продає, хто зна. Я не знаю, може це дівчина, але, ну, що у вас тут є? Міні-гамбургер, хот-дог. Ну, таке. Я очікувала, що буде щось, щось цікавіше, але ладно, що є, то є. Що тут Філіп? Він такий, м-м, а є й непогане барахлішко, я б собі прикупив. А, о, а це можна моїй дружині. <laughs> Він такий, так що, Люба, що тобі тут не влаштує? Дуже багато людей, які мене бентежать. Я трошки, знаєш, я якби пере-, переживаю, бо ти занадто гарний в мене. А тут дивні дівчата і взагалі. А, так, ти переживаєш за те, що я тут знову, я ж не в трико, то до мене ніхто не полізе. А, а до тебе можуть полізти, бо бачиш, яка ти в мене красуня, окей, окей, добре, добре, ну, підняв мені настрій, добре, тоді давай, може, ще кудись поїдемо. Я не знаю. І взагалі тобі треба гроші заробляти. <laughs> А що зразу гроші зароблять? А, скажи, Люба, ну я бачу, що ти на мене за щось ображаєшся, але я не розумію, за що. Та ні за що, все, все пройшло, ти знаєш, я просто постійно думаю, господи, ну як так могло статися, що твоє трико подобається чоловікам? Ну, ти ж знаєш, чоловіки теж різні бувають, люди вони різні і взагалі. І не знаю, може в якесь романтичне місце з'їздити. Як тобі така ідея? Це буде третє місце, яке ми відвідуємо. Мені повинно полегшати, розумієш? Все буде добре. Криза двадцять дві години. Ну, поїхали. Знаєш, одягнеш свою найкращу сукню. Поїхали в якийсь ресторан. Будемо нарізати там торта, якщо захочеш. Закажемо там торта. Як тобі така шикарна ідея? Отже, ми приїхали в наше місто, в якому ми живемо, на таке чудове місце. Я не знаю, що це. Ну, теж місце, де святкують весілля, я так розумію. Ну, типу, коктейль-бару чи щось таке. От, ми вже тут якось були, тож вирішила я саме сюди приїхати, хоча теж, як бачите, сімів я тут майже не бачу, якийсь пожилий Джері, який слухає музику. Він таки каже, ну що, Люба, ти на мене вже не ображаєшся? Як тобі сказати, я то не ображаюся, і я рада, що тут немає багато людей сьогодні, бо тут постійно якісь весілля. А от нам пощастило. Ти знаєш, я піду потанцюю. Куди пішла? Ми тільки почали з тобою спілкуватися. Ти куди? Я, я ж тут ось водичку лью і тебе чекаю. Окей, окей, я вирішила просто пересісти. До речі, до тебе поближче сісти. От і сідай поближче, сідай.
От, блін, просіли в них стосунки, бо він постійно щось як ляпне. Давай от зайнятися вухом, нічого не знаю. Він таки каже, слухай, я навіть просто, щоб загладити свою провину, ти ж розумієш, я тобі от пропоную, раз ти так хотіла, я просто не зрозумів, що ти від мене хочеш, і тут людей нема, можна і зробити це. Бач, як класно, нам прям пощастило, і та дівчина пішла. Ну, там не дівчина, там жінка, але, коротше, вона пішла, і тепер я можу до тебе чіплятися по повній. От і чіпляйся давай, чіпляйся, то ти подивись. Краса. От вам добре, а тепер можна і додому, каже Любий. Я вже втомилася і хочу додому. Ну, якби насправді я не так, щоб сильно втомилася. Але ти зі мною фліртуй, а не я з тобою, бо щось ти якийсь дивний сьогодні. М? Чи не так? Та то я просто застіснявся, знаєш, підійшла дівчина, я тут такий типу з тобою, і вона така могла не зрозуміти, і взагалі ти знаєш, я, я такий і є. Типу, чесно, чесно, я більше так не буду. <laughs> Ага. До наступного разу. Добре, давайте повертатися вже додому, бо вже якби вихідний в нас закінчився, ми повинні повернутися додому. Так, ми вдома, до нас прийшов якийсь Джо Падберг. Я не знаю, хто такий. Або, може, просто мимо проходив а, <laughs> і вирішив до нас завітати. Так, давайте, мабуть, Філіп піде вже спати. І подивимося, як в нас вже пройде наступний день. І, до речі, в нас у дітей скоро день народження. Ну, у тебе ні, тебе ще далеко до дня народження, а от у малих, у малих е, скоро буде день народження, так, через два дні. Але, мабуть, це буде в наступній серії. Зараз вони у нас е, посплять, потре-, треба поприбирати тут куча всього, але, мабуть, я буду закінчувати на цьому серію нашу. Сподіваюся, що наш Філіп не підкачає в наступній серії, зможе продвинутись досить далеко і, може, навіть отримає ще одне підвищення. Хто його знає, але точно там буде день народження малих, і вони в нас вже підуть в школу. І подивимось, які риси характеру їм дістануться, бо від цього багато що залежить, особисто для мене. От, тож буду на цьому прощатися з вами. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому цікаві мої проекти і цікавий цей проект. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім всього найкращого. Пока-пока.